Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про те, чи варто надалі фармити поінти Grass. Хто не в курсі, то в Grass ми заробляємо безкоштовно кошти за те, що сидимо в інтернеті з їх розширенням в браузері. Для того, щоб зареєструватись в Grass, ви можете перейти за посиланням під відео, і таким чином ви попадете на ось такий от пост. Бачимо, що для того, щоб почати заробляти поінти, вам необхідно просто перейти за даним посиланням, зареєструватись на сайті, вказавши свою пошту, придумавши нікнейм, двічі придумавши пароль, нажати на кнопку Agree, я не робот та зареєструватись. Після чого ми скачуємо розширення на свій браузер і авторизуємось в ньому через свій емейл та пароль, який ми вказували під час реєстрації. Отже, дивіться, кожного дня просто за те, що ви відкрили браузер та відкрили розширення, ви безкоштовно отримуєте поінти. В день ви орієнтовно можете отримати 1000-2000 поінтів просто за те, що сидите в інтернеті з їх розширенням. Це орієнтовно на даний момент по премаркеті близько 2 доларів. Для того, щоб збільшити свій заробіток, ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Ось тут вгорі Copy Referral Link. Та за кожного користувача ви будете отримувати відсоток від його майнінгу. Також, якщо ви до кінця цього сезону, до 11 червня, побудете в інтернеті загалом з розширенням Grass більше 100 годин, то ви безкоштовно отримаєте плюс 5000 поінтів, тобто орієнтовно плюс 5 доларів. Та за кожного користувача, якого ви запросили і який побуде також 100 годин з розширенням Grass, то за такого користувача ви також отримаєте плюс 2,5 тисячі поінтів. Тобто по премаркеті орієнтовно плюс 2,5 долара за кожного такого користувача. Так, дивіться, обов'язково потрібно ось тут справа нажати на ваше зображення і обов'язково потрібно верифікувати свою пошту, оскільки якщо ви цього не зробите, то скоріше за все вам не роздадуть airdrop. Отже, чи варто надалі фармити поінти Grass? Дивіться, Grass говорить про те, що у них є зараз близько 2 мільйони користувачів, яким вони по суті мають виплатити airdrop. Також ми знаємо, що Grass залучили не менше ніж 3,5 мільйонів доларів інвестицій по офіційним даним, та по неофіційним у них є ще 500 мільйонів доларів інвестицій. Але ця інформація не підтверджена. Бачимо, що про Grass неодноразово робили пости такі відомі біржі, як Binance, OKX, Bybit, MEXC. Відповідно, лістинг токена буде на біржах Binance, Bybit, OKX, MEXC та на інших відомих біржах.
Отже, чи варто нам надалі фармити поінти Grass? Я думаю, що так. І скажу вам чому. Я вважаю, що Grass це першовідкривач. По суті, нового способу заробітку, де користувачі можуть сидіти в інтернеті з розширенням компанії, і за це компанія отримує кошти, і користувач отримує кошти. Тобто, по суті, зараз багато різноманітних інших компаній їх копіюють. Таким чином, так як Grass першовідкривач, то вони мають роздати досить хороший дроп для того, щоб залучати все більше і більше користувачів. Також ми бачимо, що вони говорять про те, що їхня мережа буде вже запущена цього літа. І от що цікаво, якщо ми побачимо, детальніше розглянемо зображення, то ми побачимо дівчинку Grass, і в неї на платі бачимо цифру 7 і те, що вона підіймає два пальці. Тобто орієнтовно я вважаю, що 7, що 11 липня може бути лістинг даного токена. Або ж, можливо, 7 сезону 11 числа відбудеться лістинг токена Grass. Тому рекомендую вам обов'язково кожного дня тут просто відкривати браузер, відкривати розширення і кожного дня просто фармити поінти. Для того, щоб фармити поінти, достатньо просто ось так от нажати на розширення, далі нажати на кнопку Open Dashboard. Ось ви відкрили головну сторінку з дашбордом, і нам необхідно просто не закривати дану вкладку для того, щоб фармилися поінти. Тобто ви можете відкрити додаткові вкладки і щось там робити, і поінти все рівно будуть фармитися. Паралельно з Grass я також фармлю поінти від інших проєктів, які також дають нам гроші за те, що ви сидите в інтернеті. Ось також тут я залишив перелік даних компаній. Ось це і Uproc, це і NodaPay, Multisynq, Oasis. Ось паралельно з Grass я фармлю на даний момент поінти NodaPay. Ось бачимо, я безпосередньо відкриваю Grass. Бачу, що в мене фармляться поінти за мої невикористані мегабайти. І паралельно я також відкриваю розширення NodaPay. І бачу, що паралельно з Grass в мене також фармляться і поінти NodaPay. Ось бачимо, що на даний момент я вже нафармив 91 тисячу даних поінтів. Тому рекомендую вам до кінця цього сезону, як мінімум, кожного дня заходити в розширення Grass і отримувати безкоштовні поінти. Бачимо, що зараз триває епоха 5 і вона закінчується 11 червня. За весь час А саме із 5 лютого, так, з 5 лютого, я вже на даний момент заробив 17 мільйонів 308 тисяч поінтів. Тобто орієнтовно це близько 14 тисяч доларів, якщо орієнтуватись по премаркеті. Яка ж буде насправді ціна, ми цього поки наразі не знаємо. Я б рекомендував вам кожного дня ось тут фармити поінти, обов'язково також підтвердити свою пошту, бо без цього дроп вам не дадуть, і максимально запрошувати людей по своєму реферальному посиланню. Оскільки тут трьохрівнева реферальна програма, тобто ви будете отримувати кошти і за друзів, яких ви залучили, і за друзів, яких залучили ваші друзі, і за друзів друзів ваших друзів. Тобто, по суті, можна заробляти досить великі гроші. Бачимо, що за рахунок рефералів я кожного дня отримую по 153 тисячі поінтів. Тобто орієнтовно по 150 доларів по премаркеті. Тому таким самим чином і ви можете залучати нових користувачів, запрошуючи їх по своєму реферальному посиланню, і кожного дня збільшувати свій заробіток. Тому рекомендую вам не скіпати Grass, оскільки ця компанія має всіх здивувати і роздати досить хороший дроп. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.